Всім привіт! Знаходжусь зараз у Франції, приїхав на місто Алансон. Населення тут двадцять шість тисяч людей. Наче непогане таке містечко. Буду ходити показувати. Не переключайтесь. Зараз покажу, така державна установа якась. Тут на території заходити не можна, там якось через консьєржа треба зайти. Але будинок дуже гарно виглядає. Таке якась стара вілла чи старий палац чийсь. Ось так гарно виглядає. А зараз буду йти до центральної частини. Е-е- наступна зупинка буде Базиліка. Наче дуже гарно виглядає, така центральна вуличка. Машин багато, бо зараз четверта година, п'ята, п'ята година вечора. І всі вертаються зараз з роботи. Останнім часом багатенько буваю у Франції. То скажу чесно, змінив я свою думку про Францію. Думав, що нічого такого цікавого немає, що тут багато іммігрантів, що тут дуже небезпечно. Але змінив я свою думку. Зараз мені Франція подобається. А особливо мені дуже подобаються такі старовинні будинки у Франції. Історія дуже багата і дуже багато гарних міст. Це місто засновано десь перші згадки в сьомому столітті, а в десятому столітті було буферною зоною між Нормандією і Меном. Базиліка називається Нотр-Даме. Я сподіваюся, що можна сюди зайти. Дивіться, яка вона вели... велика. Супер виглядає, звісно. Капець, як справжня багатоповерхівка. Супер. Бачу біля базиліки якийсь туристичний офіс. Можна підійти взяти карту. Зараз піду подивлюся, може щось, щось можна зробити. Взяти, наприклад, карту. Але спочатку, мабуть, зайду до базиліки, бо зближається шоста і вони можуть зачинитись. Хочу показати, зараз сонце заходить і як хорошо світло наповнює саму цю е, всю базиліку. Бачите, навіть нічого не включено, ні освітлення. Як сонце заходить, то дуже хорошо освітлює приміщення.
Підійшов ближче до головного вівтаря. І зараз покажу в зворотньому напрямку. Над входом стоїть орган. Ну і так нічого більше і не видно. Може, зберігаються якісь тут реліквії, але я не, не шукав. Та щось така базиліка, тут протікає річка Сарта. Зараз хочу вийти до, е, на берег річки. Тут також є замок п'ятнадцятого століття. Супер виглядає. Це така якась площа. Буду йти на берег річки. Ось зайшов я в такий, як сказати, туристичний центр. Тут взяв безкоштовну карту. А також, хто хоче, то там можна купити такі сувеніри. Може бути трохи поганувато видно. Е, дали мені карту. Е, тут протікає річка Сарта. Вона десь тут має вже протікати. Е, показали, як мені пройти через історичний центр. Там трохи парком і потім виходив, в, маю вийти відразу до замку. Ось таку дали мені карту, щоб не говорили, що я нічого не показав. Я знаходжуся отут десь. Отут десь і мені ось сюди йти. Мені показали, що по, по набережній і вийду біля замку. Покажу, тут положили новий асфальт. Е, французи дуже дбають про центральні частини. Та і взагалі Франції дуже так е, хорошо дбають про культурну спадщину. Бачите, все зроблено, тут зроблено парковочки, положений новий асфальт, там можна пройти з другого боку базиліки. Так що ось так виглядає. І тут якийсь такий домик гарний. Взагалі покажу річку Сарта. Бачите, підсвічує сонечко, трохи не, не сильно. Ну, зараз вона вже заходить, а за сонцем дуже хорошо знімає. Не глибока, не широка, але протікає. Хочу показати, е, тут можна сказати набережна. Хотів показати дерева, наскільки е, товсті стовбура, ні?
Уже жовтий місяць, трохи, трохи листя опадає. Е, вчора був в Іспанії, вчора ще тридцять градусів було, але приїхав сьогодні, то вже треба навіть було кофту вдягнути, бо вже прохолодно. Зараз покажу, це виходить, я вийшов за базилікою, я ще сюди вернуся, хочу показати типова Франція. Кинуть на повороті машину і піти, наприклад, в магазин, в ресторан поїсти, попити кову, кави. Це в них в порядку, в порядку вещей. Тут видно багато таких прикольних вуличок, е, старовинних домів. Може, сьогодні не все покажу. Бачите, зараз якось так я постійно ходжу, що проти сонця. Може, зараз трошки зайде, то буде краще видно. Взагалі хочу показати будинки. Тут вийшов на якусь церкву. Там видно такі гарні будинки, зараз треба якось туди пройти. І за церквою також є гарні будинки. Як бачите, такий видно, ні? Суперськи виглядає, звісно. <laughs> Як палац якийсь. Ну, можна сказати, що палац. Думаю, ніхто в лоб не дасть, якщо я просто прийду зніму. Але виглядає прикольно. І дивіться, який забор трьохметровий. Знаходжуся з боку католицької церкви. Хочу показати, який великий забор, бо будинок сподобався, але я спочатку хотів з другого боку зайти. Бачите, яка стіна, ну, з метрів п'ять, на третій поверх десь, якщо так сказати. Блін, але класно виглядає. Цікаво, чи можна туди зайти. Ну, церква, як я їй говорив, зачинена. Тільки що попробував двері, але, на жаль, зачинено. Не знаю, це більше це на якийсь замок похоже, чим на будинок, де, де проживають люди. Зараз покажу, знайшов таке перехрестя, в, в який бік не подивися, то дуже гарні вулички, будинки старовинні. Мені кажеться, що це я ходжу, е, ходжу по, е, по історичному центру. Він хоч ніби кажеться маленький, але е, там базиліка, тут буде замок десь, десь він недалеко має знаходитись. Супер, ні? Класні будиночки.
Мені так здається, я зайшов в якийсь двір, але десь сюди треба йти до замку, чи може трошки далі треба було зайти. Але спробую сюди, якщо що, то завжди можна повернутися. Тут якийсь має струмок протікати, але не видно поки. Ні, однак це все-таки приватна територія. <laughs> Трошки зайшов я не туди. Але зняти бігенько і втікати. Були двері відкриті, то можна зайти подивитись. Бо я подумав, така вежа, бачите? Е, то думаю, значить, вхід має бути десь тут. Він оказався не тут. Ну, виходить, трішки помилився, треба було трошечки далі пройти. Не знаю, чи вхід буде платний, чи безкоштовний. Поки ще нічого не зрозуміло. Бачите, тут навіть пальма росте. Ось про це я струмок говорив. Ну, дійсно, як замок, то має бути якась водойма. Ну, поки видно, що нічого не видно, що немає ніякої каси. Ну, будемо дивитися, бачите, які вежі. Скажу так, тут якось так зроблено якимось таким лабіринтом. Бачите, якісь майданчики, можна пройтися там, там, там. Та ще навіть не знаю. Але виглядає супер. Я так зрозумів, воно так лабіринтом зроблено. Зараз подивимось на вежу, то може щось, щось буде ясніше. Ну, там зроблено більше як лабіринт, такий якусь гірку зробили для дітей. Як бачите, замок е, сам для відвідування, я наскільки зрозумів, зачинений. Тут рядишком є парк, зараз піду ще в парк, тут така площа відкривається. І якась така вуличка. Ну, похожу, погуляю. Там, там, там ніхто в лоб не дасть. Треба все показати, правильно? Тут недалеко центр знаходжуся, тут за цим будинком має бути якийсь суд. Е, тут багато одностороннього, односторонніх вулиць. Капець тут, звісно, движення. Ну, ось перед вами зараз знаходиться е, міська рада. Бачите, проти сонця, сонце як заходить, то дуже погано. Це районний суд. І ось цей замок е, з заднього боку. Видно, що будинок оцей добудований, якась іде реконструкція. Так що замок зачинений. Але класно, міська рада взагалі суперськи виглядає. Бачите, машин дуже багато.
Ззаді можна зайти так за замок, подивитись. Тут з правої сторони жилий дом, але так вздовж струмка то можна прогулятись. Бачите, там окремо уже замок, а тут якийсь такий приватний будиночок. І люди проживають. Бачите, як сонечка нема, то хорошо видно. Зараз покажу такий приватний дворик маленький. Такий будинок, кожен, кожен має свій балкончик. Але можна зайти на територію. І ось так виглядає ззаді дворик. Ну і недалеко центру е, знаходиться такий парк. Тут я бачу, люди відпочивають, деякі прийшли на пробіжку, деякі люди постарше, бачу, читають газету чи книжку, а деякі просто з дітьми прийшли прогулятись. Зараз покажу, дивіться, як суперськи зробили. Виходить, огородили територію і посадили тут кроликів і, і курі. І виходить, вони тут мають свій, свою територію, ходять, курі щось клюють, а кролики трав, траву їдять. Прикольно зроблено. Ось один е, білий кролик і два чорних просто відпочивають. Багато тут кроликів. Ну, з десяток, а то і більше. Ну, взагалі я приходив в парк заради оцієї альтанки, і тут мав був включений фонтан. Але бачите, зараз фонтан, на жаль, виключений. Вернувся я на таку, можна сказати, державну площу. Сонечко трошки вже за будівлею, то набагато краще видно. Зараз йду на музей, а потім на таку круглу будівлю з стеклянним верхом, стеклянним дахом. Надіюсь, що ще можна буде туди зайти. Зараз покажу за державною адміністрацією. Є такий сквер. Тут протікає річка, як оказалося, річка. І покажу взагалі так сквер.
Тут, е, наверное, держслужбовці як обід, то приходять відпочивати. Бачите, лавочки поставлені, квіти посаджені. Так що ось так гарно виглядає сквер. Зараз прямую до музею. Е, музей сам цікавий, але, на жаль, вже зачинений. Е, також музей так дуже гарно виглядає, гарна будівля. Так що зараз десь вже наближаюсь. Ось я буквально три метри пройшов, такий гарний провулок. Старовинні такі будівлі. І там, як бачите, міська рада виглядає. Я трішки помилився. Як помилився? Тут рядышком знаходиться музична якась школа. А музею не видно. Ну, ніби в цій будівлі має десь бути музей. Е, тут знаходиться також бібліотека. Судя по, по картинкам, то дуже стара бібліотека. Ні, все правильно, це тільки що, що будинок показував. Е, там, де бібліотека, там і знаходиться музей. Але, на жаль, він зараз зачинений. І ось пише бібліотека. Цікаво, чи тут вхід, чи все ж таки з центральної частини. А ось такій ось гарній будівлі знаходиться бібліотека. Вже передивився, щоб знати напевно. Але, на жаль, сьогодні вже зачинено, відкривається завтра в пів до другої. Движення зараз капець, як будто всім десь срочно треба. Хочу зайти в такий е, кругла будівля, бачите, там ніби можна зайти і ніби має бути е, стекляний дах. Спробую там зайти, може щось і вдасться подивитися. Покажу, зайшов я всередину. Ще якийсь знак, купол. Тут щось пише, що дуже хороший інтернет. Бачите, камери. Так що особо не цей. Нічого поза угла не походиш. Зараз будуть наблюдати за тобою. Блін, я би всередину зайшов.
Покажу взагалі, що тут наверху. Це виходить безкоштовний інтернет. Далі показувати не буду, бо там далі люди сидять. От так от можна. Ну що, ось бачите, дивна якась така будівля. Я думаю, що я трохи запізнився, там е, всередину е, можна було зайти, але двері зачинені. Далі гуляю по містечку, буду вертатись на базиліку. Тут ось якийсь готель Ліберт пише. Така тут менше людей на цій вуличці. Супер виглядає. Клас, ні? Зараз просуну телефон і покажу. Ну, ось такий. Але не знаю, чому пише готель. Може, це колись був готель такий. Кажу, це одна із центральних вуличок. Тут взагалі так в основному магазини якісь. Кафешки, магазинчики. І цією вуличкою можна дійти до базиліки. Хочу, до речі, показати, що бачите, картони, картонові ящики виставляють. Це не значить, що тут намусорено, а це значить, що завтра, більш за все вранці, буде приїжджати машина, що збирає е, картони. Ну, таку бумагу, що збирає. І за цього всі сьогодні виставляють бумагу. Ну, ось я бачу, що це, мабуть, найгарніше перехрестя таке. Тут вже і базиліка, і магазинчики. Супер, звісно, виглядає. Мені так здається, що зараз не, не сильно так засвічує. Ось на углі такий е- магазинчик з різними вкусняшками. Такі шоколадки, конфети, якісь вироби з шоколаду.
Bah, attends, euh, va, euh, tu passes par derrière ou par devant le passage?
Дуже класно виглядає вуличка, як сонечко зайшло. Я не передивлювався ці відео, але мені здається, що там засвічувало. А зараз буде супер. Ну, здається, трохи ще засвічує, але вже не так, як тільки приїхав.
Блін, тут уже далі нема куди відійти. Я постараюся ще далі стати. Ну, покажу ще з цього боку. Супер, звісно, велично. Дуже велика. Тут така площа, ресторанчики, лавочки. Супер виглядає. Раді такого, то варто приїжджати на такі містечка, вони невеличкі, компактні, компактні, але дуже багато чого, чого тут можна побачити цікавого. Покажу, тут ще будівля така гарна, але, на жаль, вона в ремонті. Е, будівля старої почти. Бачите, теж така більше в старовинному такому стилі. Тут е, маленькі такі будиночки знаходяться. Знаходяться. Е, супер, звісно, виглядає. Неперевершено. О, зараз отсюди ще покажу. Бачите? Суперський краєвид. І ось такі гарненькі будинки в центрі міста. Ось таке було цікаве французьке містечко Алансон. Населення двадцять шість тисяч, але дуже багато цікавого. Тут ще в, в околиці багато чого можна подивитись. Але, на жаль, як бачите, е, часу на все не вистачає. Я сподіваюся, вам сподобалось. Кому сподобалось, вподобайка, підписка, е, по можливості поширюйте. Ну і до наступних відео. Для вас була Франція.